Дякую за ці набори організації ЛАД.
Чергова відправка нашим військовим на Куп'янський напрямок для прикордонників. Невеличка посилка, але вона складає майже сорок найменувань позицій від наших донорів та партнерів. Це медикаменти. Дякуємо нашим партнерам Фонд амбулаторної медицини України, гуманітарний хаб Житомир, вогнегасники, кошма, вітамінізований рис, Life Rice, рідке мило, чай Мономах, гелі, шампуні, суп консервований, варення, томати, локшина, вологі серветки. Дякуємо нашим партнерам Клуб Україна Данія, Товариство українців Фінляндії, АУТА Україна, Асоціація українців в регіоні Мурсія, Товариство українців Північної Німеччини за співпрацю.
Дякую волонтерському штабу ЛАД та їхнім партнерам за отриману допомогу, за те, що передаємо на прикордоння військовим. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!